В Олександрійському музейному центрі повністю оновили залу етнографії. Цей простір змінився концептуально. Є окремі тематичні зони, які наповнені автентичними предметами побуту, що притаманні нашій Олександрійщині.
Ми презентуємо нашу етнографічну залу, яка вже схожа на повноцінну музейну залу, де виокремлені окремі етнографічні теми, про які можна говорити в повному обсязі, тому що ем, ми намагалися інформаційно наповнити ці такі от частини нашого простору і світлинами, і експонатами стосовно певної теми. От у нас є побут, і це посуд всім знайомий. Ми виокрили окремо ткацтво і вишиття, і про це теж можна довго говорити. У нас дуже гарно представлена тема весілля, і вся ця обрядовість. У нас є збережені матеріали, які нам надали наші жителі Головківки, і у нас дуже багато живих спогадів. Також ми вирішили, що ми виокремимо окремо зону про Різдво і зону про, про Великдень.
Стосовно останньої зони, Великодньої, вона наповнена буде виключно писанками з нашого регіону.
Ми зробили таку вітрину, вона зроблена зі старого вікна, і така алегорія, дуже чудова алегорія. Вікно це завжди було межою між якимись різними світами. І от ми будемо пропонувати заглянути в це вікно, у нас там є таке світло, туди можна заглядувати як в світло, і там буде колекція писанок. І їх можна буде роздивлятися. У нас багата спадщина, але ми її дуже погано знаємо. І от ми хочемо, щоб це вікно, такий алегоричний образ, він був окремим таким атракцією нашого зала.
Оновленням етнопростору займалися самі музейниці. Дякують всім, хто долучився і допоміг.
Тривала у нас реекспозиція два місяці. Ми намагалися зробити це власними зусиллями і ще раз підтвердити, що зміни, якщо ми хочемо, щоб вони відбулися, вони в більшості залежать від нас. В роботі над цим простором було задіяно дуже багато людей, не всі ці люди з нашого міста, інколи вони нам допомагали інформаційно, інтелектуально, і це було із Харкова, із Ніжина, і ми дуже вдячні їм.
На відкриття простору зібралося чимало гостей. Вони першими почули етнолекцію від Олени Мітюріної. Звучали і привітання.
Хочеться подякувати всім, хто долучився до змін в цьому просторі, не тільки в цьому. Ви знаєте, що в нас була відкрита етнографічна ось зала сьогодні, нещодавно відкрита народна галерея, тобто такий простір, да, на якому можна і творити, навчатися, і досліджувати, тому що сьогодні я можу сказати, що в нас порядок в всій нашій етнографії. Ми знаємо і світлини досліджені, і речі упорядковані, і бо в музеї, коли відвідуєш різні музеї, так, або заклади, це зазвичай скупчення речей, які знайшли.
У нас вже, я можу пишатися тим, що в нас порядок.
Приємним сюрпризом для гостей став перегляд відео, в якому люди зі старих світлин знову прогулюються знайомими нам олександрійськими вуличками. Відео створене з використанням штучного інтелекту.